Шаблон завершили. Буде отака от сідуха. І зараз ми будемо відправляти цей шаблончик на завод. І будуть вони робити вже точний чертеж для нашого сидіння пілота. Далі буде.
20, блядь.
Ось така ось форма уже сформована формочка, і далі продовжуємо згинати. Так що самі допомогою небайдужих займаємося виготовленням сидінь для нашого багі. Дивимося, що у нас вийшло. Ось такі от крісла пілота, ковші ми виготовили. І зараз ми будемо готуватися до зварювання всіх стиків і будемо вже встановлювати на автівочку, на наше багі.